Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина і я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І знаєте, я з таким задоволенням роблю сьогодні це відео, бо вчора я познайомилась з неймовірно чудовими людьми. І в мене відео буде два. Перше відео про лаванду, а друге відео буде про це секрет, про готель. Да, я буду робити рекламу цьому готелю. У нас, почнемо з погоди. <laughs> У нас погода, знаєте, така дуже войовнича, бо в нас був позавчора буревій, і думали, що це все. Ні, вчора ввечері в нас, ні ввечері, в день в нас знову буревій, але я встигла поїхати до села Ніжній Коропець. Це неподалік Мукачева. І ми розпочнемо з розпаковки, бо я отримала отакий собі подаруночок. Що тут в нас? Тут в нас є лавандовий чай. Лавандовий чай, і там є, до речі, пахне чаєм. І там цей лавандовий чай навіть є в нас і характеристика купажа, і спосіб його приготування. Далі, що ми дивимося? Далі є саше з лавандою. Саше з лавандою дуже красиво. І там на цьому саше є номер телефона. Я додам в описи до відео номер телефона, де можна його замовити. Далі в нас іде, ой, де що? І далі в нас іде гідролат з лаванди, гідролат з лаванди для всіх типів кожи. Це все можна придбати і безпосередньо в Мукачево. В нас є крамниця сувенірна в центрі міста і є крамниця сувенірна біля замку Паланок, і там це все ви можете придбати. Отак. І тут в мене є ще візитки. І отут, що це? Я думаю, що це мило, да? Такі сувенірні у нас приємності. І от я приїхала вчора, встигла, <laughs> була така погода дуже комфортна, і я встигла зробити відео і познайомилась з дуже хорошою дівчиною. І вона дозволила мені пройти по лавандовому полю і зробити відео, і ви це все побачите.
Я вперше узнала, що таке лавандовий. От я навіть помилку роблю. От така я, <laughs> я не соромлюся, да? Лавандовий гідролат. Лавандовий гідролат. І ще виробляють і олію з лаванди. Да? І що хочу казати, що там є і фотозони, хто полюбляє. Я коли робила це відео, я в котрий раз нагадала, що я приїхала з Крима. І от коли я почала сьогодні шукати про лаванду щось таке цікаве, то виявляється, що лавандове поле в Криму, то воно було найбільшим полем в Європі. Ну, сумно, але я думаю, що коли-небудь ми все ж таки все це повернемо. І це лавандове поле буде нам в нагоді і в радісті. Так, зараз відео того, що я там побачила. У нас вчора були побачили просто жах. А далі я шукала інформацію про лаванду. Цікаві, цікаві факти про лаванду. І, знаєте, там так було красиво написано, я краще за ці слова не зможу вам сказати. Лаванда більше, ніж просто. Ой, яка краса! Ми так завжди говоримо. Ой, як красиво, супер-супер. І так, перший пункт – лаванда як антична зброя, бо римляні милися з нею. І середньовічні лікарі, вже римляні, середньовіччя, якось так вони стрибають, дезінфікували рани лавандою. Лаванда, тобто такий антисептик був в середні віка і в Древньому Римі. Далі бджоли її обожнюють, і вони на неї летять, як ми на знижки, як тут пишуть. І якщо ти хочеш мати бджол в своєму садочку, то обов'язково треба саджати лаванду. І, знаєте, бджоли, як то кажуть, зникають, і тому оці лавандові поля, вони теж дійсно корисні для збереження популяції бджіл. Далі там написано, що це антитривожний герой лаванда, що коли ви дихаєте повітрям, яке наповнено, да, ароматами лаванди, то це вас заспокоює. Тобто, якщо ви хочете написати якийсь агресивний коментар до мого відео, то ми згадаємо лаванду, ми згадаємо, що я думаю, що саше з лаванди є, ось щось я не можу його знайти. От треба так понюхати, подумати, а потім подумати, писати щось таке погане чи не писати. І знаєте що? Особливо це цікава інформація для тих, хто в будинках, не в багатоповерхівках живе, а в будинках, що миші дуже бояться лаванди. І там можна десь в гаражі або там вашим сараєм покласти лаванду, і це буде їх відпугувати. Да? Вони не будуть туди до вашого гаража або вашого якогось там, я не знаю, приміщення на дворі заходити в гості. І виявляється, що проти мігрені дуже класно. Ну, можна проти мігрені і попити чай лавандовий, можна понюхати саше лавандове. Запах неймовірний. І кажуть, що королева Єлизавета І, королева англійська, вона казала, щоб лаванда була в кожному куточку її палаца, щоб куди вона там в палаці не зайшла, там завжди був такий запах тої лаванди. І кажуть, що від мігрені вона теж її використовувала і дихала, і додавала в якісь там свої напої. Ну і лаванду можна додавати в десерти. Лаванда має графік цвітіння, і це треба обов'язково пам'ятати. Тобто, якщо ви приїхали на екскурсію, наприклад, в Закарпаття, то треба подивитися, да, яка зараз пора року, цвіте лаванда чи лаванда не цвіте. Далі, от я ж казала, що я отримала і в подарунок отакий гідролат. Так, оцей гідролат для зволоження шкіри. А як його роблять той гідролат або лавандова вода?
Це продукт парової дистиляції ефірної олії. І так, лаванда, коли з лаванди випорують ефірну олію паром, то в результаті залишається олія згори, а знизу вода, яка насичена мікрочастинками теж самої олії, водорозчинними компонентами лаванди. І це і є гідролат. От я рекламу роблю. І гідролат лаванди – це, як він використовується, як заспокійливий тонік з фіолетовим минулим, <laughs> ну це жарт, для того, щоб на шкірі не було ніяких подряпин, тобто подразнень. І якщо шкіра ваша чутлива, далі просто можна як тонік використовувати. І він також, якщо ви маєте, не дай Боже, якісь алергічні реакції, будь-на що, то теж така протидія. Далі зволожує шкіру. Ну, дехто полюбляє зволожити шкіру, а потім нанести крем, котрий вам підходить. Далі можна розводити і маски з глини. Но я вам, як кримчанка, попереджаю, бо в Криму, там, де я жила, там є солене озеро Майнакі, і там є глина, але можна отою глиною користуватися тільки жінкам до 35 років. Після 35 років зась, то будьте обережні з глиною. Ну і далі можна, і ми це широко використовуємо для того, щоб класти її як дезодорант там в наші комоди, де ми зберігаємо цю білизну, да, постельну білизну. Отак. Ну, зараз ще трішки лаванди вам стрічку.
Коли ми милуємося цією красою, цією лавандою, да будь-чим, що вирощує на землі, треба пам'ятати, що це труд великий, і це він такий наполегливий. І знаєте, отут приклад того, що це теж екстремально. От бачите, тут мені господарі розповіли, що оця ділянка цього поля, вона не була залита дощем. Отакі несприятливі для неї були умови, і лаванда тут практично її нема. Да? От такі поодинокі кущики є. Тобто, знаєте, коли ми на щось дивимося, от на таку красу, на ці фотозони, то треба пам'ятати, що Це важка, важка праця. Отак, яка має бути ця праця і оплачена, і треба, ну, дуже ставитися з повагою, да, і цінувати, що люди для вас роблять.
І я вважаю, що без красивої легенди про лаванду ну просто неможливо. І тому я шукала, шукала сьогодні вранці і таки знайшла легенду про лаванду. Вона коротенька. Колись давно, коли світ тільки вчився розрізняти кольори та аромати, Бог створив перші квіти і наділив кожну особливим запахом. Та коли дійшла черга до скромної лаванди, для неї вже, здається, нічого не залишилося. Лаванда не скаржилася, вона тихо росла біля дороги, не приваблюючи ні птахів, ні метеликів. Побачила це Богородиця, коли йшла світом. Вона була втомлена, сіла відпочити біля того кущика. Лаванда ніжно торкнулася її плаща і наповнилася ароматом небесного спокою. З того часу лаванду вважають квіткою чистоти, захисту і заспокоєння. Її аромат – це пам'ять про дотик святого, а її колір – відблиск неба у вечірній тиші. От особливо про той відблиск у вечірній тиші я згадала вчора, коли буревій пронесся Мукачевим, коли він наробив дуже багато шкоди, але потім, коли ти все заспокоїлась, то десь була 8 вечора, і навіть ще сонечко за хмарами, воно ще не з'явилося, да? Але такий був колір неба, отакий заспокійливий, заспокійливий, як це поле з лавандою. Вчора, коли в нас був буревій, <laughs> щось мене так зачепило той буревій, я згадала, що я обіцяла робити такі невеличкі англійською мовою вкраплення в свої відео, щоб заохочити вас вивчати англійську мову в будь-якому віці. І от вчора я зрозуміла, що я давно цього не робила. І я написала такий невеличкий текст «A Real Dream in Purple». I thought I just see a pretty lavender field. But what I found in the village of Ніжній Коропець, Transcarpathia, pure magic. Endless rows of blooming lavender, the scent floating in the air like something from a fairy tale, bees humming, sunlight dancing, and me just standing there completely stunned.
This isn't just beautiful, it's a wonder, a quiet miracle growing in Western Ukraine. If you are anywhere near Transcarpathia in early summer, go. Visit during the blooming season. It's peaceful and almost too beautiful to believe. A perfect escape into calm, color, and that unforgettable lavender scent. So entirely welcome to Transcarpathia.
Це моє відео, воно більш сфокусовано на наступному літі. Тому що зараз, я ж кажу, лаванда буде вже зібрана, і наступного року ми будемо сподіватися, що вона виросте, і та діляночка теж буде скрізь вкрита лавандою. Тому це на майбутнє. Але про все це треба знати заздалегідь. Згодні?
Друзі, на завершення я, як людина чесна, <laughs> то я маю сказати, що я буду робити ще одне відео і вже не про лаванду. Бо вчора був такий в мене день щасливий, що я зустріла двох людей, котрі просто вони захоплені своїм ділом, да, яке, ну, я не можу сказати, що повністю діло їхнього життя, але велика частка життя. І це їх справа, то вона дає нам і користь, і дає нам і насолоду, і відпочинок, і лікує. І про що я обов'язково вам розповім в наступному відео, це теж про Ніжній Коропець, і там є готель «Два ведмедя». І його господар, ну це просто диво дивноє. І я обов'язково розповім, і обов'язково я теж зроблю і українською, і трішки англійською, для того, щоб якомога більше людей дізналося про цей готель «Два ведмедя», про його господаря і про його доньку. Отак, друзі. Я думаю, що достатньо у вас інформації. Ви почули, да? Я там зробила таке теж вкраплення в своє відео, що оцей труд по вирощуванню Не обов'язково лаванди, да, а будь-чого, він має таку нотку екстриму. Тобто щось вдається, щось не вдається і не вдається завдяки погодним умовам. І цінуйте, будь ласка, працю цих людей. Вони це роблять для вас. Отак. Все, пока-пока. І чекайте на відео про готель «Два ведмедя», теж в Ніжньому Коропці, Закарпаття.